Сьогодні я хочу піти трішки далі і згадати ще одну дуже важливу складову простору, а це саме час. Час, як мені здається, один із самих недооцінених і, як би це не звучало парадоксально, один із найдорожчих ресурсів нашого земного життя. Часом, як ви знаєте, у світі все обмежено. На чому зараз би ми не зупинили свій погляд, все підпадає під це обмеження. Це і, наприклад, одяг, який на нас вдягнені, лавки, на яких ми сидимо, апаратура, яка в даний момент працює, і навіть стіни нашого молитовного дому. І хоч його ресурс набагато більший із того, що я перечислив, та все рівно нема в світі нічого вічного, і так, як і все, і він також підвержений старінню, і що би ми не робили, як би його не ремонтували, але згодом він почне руйнуватися. Обмеження часу також підвласні і ми, люди. Якихось, умовно кажучи, 50 чи 80 років, і нас на цій землі не залишиться, залишиться хіба що пам'ять про нас, це в кращому випадку, а пройде ще якась певна кількість часу, то не залишиться навіть і її. У 89-му псалмі записані всім нам відомі слова, які говорять про те, що наше існування тут на цій землі дуже швидко плинне, і потрібно мати мудрість для того, щоб правильно цим часом розпоряджатися. Це, зацитую, це 10-й вірш. Днів наших 70 років, а якщо є сила, то 80. І краще з них забирає праця та смуток. Вони швидко минають, і ми відлітаємо. І 12-й вірш навчив нас так лічити дні наші, щоб ми набули мудре серце. Старші брати і сестри, я думаю, погодяться із таким твердженням, що чим доросліше ми становимося, тим більше яскравіше відчуваємо те, що час спливати починає швидше, немов пісок через пальці просипається. І, до прикладу, нещодавно святкували Пасху, і пройшло небагато часу, і вже настало дні святкування Вознесіння. І що там Пасха, здається, що нещодавно готувалися до Різдва. Дні лукаві, і наше життя швидко спливає. Це говорить і Яков у своєму післанні в 4 розділі, порівнюючи наше життя з туманом. Це 14-й вірш, де він говорить, що Ви не знаєте, що очікує вас завтра в вашому житті, бо життя, неначе туман, приходить на деякий час і потім зникає. Вибачаю, що, може, можливо, десь своїми міркуваннями наганяю смуток у ваші серця, та проте, якщо подивитися на цей світ людськими очима, то ми дійсно бачимо, що ми приходимо в цей світ майже непомічений, не зважаючи на якусь там невеличку кількість людей. Приходимо на дуже-дуже короткий період. І як говорив Соломон, що приходимо у цей світ, де марнота, де тільки марнота і гоніння за вітром. І так же само ми покидаємо цей світ також непомітно і майже нічого за собою не полишивши. Та проте Божий погляд на це все зовсім відрізняється від людського. Що особливо варто, на що зауважити, звернути увагу, це те, що ми народжуємося не просто так і приходимо в цей світ не випадково, а згідно із чітко спланованим Божим планом по відношенню до нас. Це, наприклад, 44 розділ Ісаї, 22 вірш, де записано, що так говорить Господь, так говорить Господь, я твій Господь, той, хто створив тебе від утроби. Тобто ми приходимо сюди на цей світ по Божому замислу і не просто так, а для того, щоб виконувати тут якусь певну місію на цій землі. І перебувати і населяти цю землю – це велика привілегія перебувати в певному місті і в певний час. І Господь нас також наділяє для цього певними дарами та талантами для того, щоб ми могли би служити Йому. І ще, що можна зауважити, це те, що Господь нас не полишає на цьому всьому земному шляху, що Він будь то в радостях, будь то в горестях, і у різних життєвих випробуваннях Він завжди знаходиться поруч і підтримує нас в кожну хвилину. Та проте князь світу цього, він не спить, і як ми знаємо, що він ходить як рикаючий лев, шукає кого би пожерти. І один із його інструментів – це відволікати нас від того важливого, заради чого нас послав Господь на цю землю. Він нас заохочує, відволікає, змушує нас тратити свій дорогоцінний час на такі, в кавичках, важливі речі, як здобування багатства, визнання слави людської чи влади. І все це, всьому цьому особливо нічого поганого немає, але тільки і з одним но. Якщо маємо ми багато грошей, можемо поліпшити свій достаток, це добре, але якщо ці гроші не служать на користь Господу, не прославляють Його і не несуть ніякого служіння Божого, то це все марнота. Так ж само і з успіхом, і чи з владою. Якщо це в нашому житті не приносить ніякої користі для Бога, то це все марнота. Ми на протязі житті можемо спотикатися, можемо согрішати десь в якихось певних ситуаціях, та проте майже завжди у нас є шанс перед Богом стати на колінах, попросити прощення, покаятися, піднятися і йти далі слід за ним. То із втраченим часом ми вже нічого зробити не можемо, ми його ніяк не повернемось. І чим більше ми будемо відволікатися на якісь такі земні речі, то тим більше буде у нас втрачених можливостей для служіння Господу. Тому сьогодні така основна думка в тому, щоб ми були пильні до свого життя, щоб ми не витрачали свій час на якісь неважливі речі, а присвячували його для служіння Господові. Тому хай Господь нас в цьому всіх благословить, йому хай буде слава за все. Амінь.